Вітаю вас, дорогі друзі, брати та сестри. З вами Валерій Громов, перекладач Святого Письма. Сьогодні ми розглянемо наступну тезу із циклу невеликих проповідей, який я назвав дванадцять тез реформації від Громова. І ця теза називається «Ісус не говорив нам, щоб ми мали життя з подостатком». Як же на-, насправді написав любимий учень Іоанн в дванадцятому розділі Євангелія від Іоанна, в десятому вірші. Я читаю так, як написав в першій джерелі апостол Іоанн. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я прийшов, щоб вони мали життя і мали надзвичайне. Грецьке слово «перісос» перекладається як надзвичайний, особливий, дивовижний, чудовий, необмежений в часі і в просторі тощо. Справа що в тому, що перед цим грецьким словом «перисос», який не є іменником в першоджерелі, немає жодного прийменника. Нема жодного прийменника ні з, ні інших прийменників. Згідно закону герменевтики, Біблія сама собі не протирічить, а навпаки, тлумачить саме себе. Ось чому, якщо звернутися до Євангелія від Луки, до дванадцятого розділу, п'ятнадцятий вірш, ми також можемо прочитати, де написані такі слова. І сказав він їм, тобто Ісус своїм учням, дивіться, остерігайтеся всякої зажерливості, тому що життя будь-кого не в достатку того, що він має. Дійсно, так воно і є, тому що на прикладі апостола Павла ми знаємо, що він і тонув, що він і був побитий камінням, але встав і пішов. Він все мав необхідне для свого служіння, і його служіння було дійсно чудове, дивовижне, особливе. Тому пам'ятаємо, що вірний переклад допомагає нам заглиблюватися в ті откровення, які нам дає Слово Боже. Наступну тезу, яку ми розглянемо, називається «Царство Небесне не силою береться». З вами був автор перекладу Біблія або Вічне Євангеліє Валерій Громов. До зустрічі!